Вибір зроблено. Україну на Євробаченні представлятиме Джамала. Напередодні вона перемогла в фіналі національного добору і здобула найбільше голосів.
Совпадут ли мнения судей и зрителей?
До речі, загалом у голосуванні взяло участь понад триста вісімдесят тисяч українців, і це абсолютно новий рекорд за всю історію нацдоборів.
Кто же? Хардкисс или Джамала будет представлять нашу страну на Евровидении?
І шість балів отримає Джамала! Україна обрала тебе! тридцять сім відсотків глядачів віддали свої голоси Джамалі!
Джамала обійшла гурти «Хардкіс», «Брунетс Шут Блондс», «Неангели», «Пурпур» і «Сансей». У Стокгольмі українська виконавиця представить пісню тисяча дев'ятсот сорок чотири про трагедію кримсько-татарського народу, який пережив депортацію. Фінал шістдесят першого конкурсу Євробачення відбудеться у Стокгольмі чотирнадцятого травня.